Я спала, нічого не чула, розповідає дев'яносто п'ятирічна бабуся, мешканка одного з сіл Полтавського району, що стала жертвою пограбування.
Утром устала, подивилася, розкидане барахло. О. Та думаю, та що ж таке? Хто ж це тут був? Потім прийшла онука, я похвалилася. Каже, це хтось лазило. А як воно влазило? Хотіло вікно вирвати в тій хаті, не вирвало, тільки руку вшилило у хворточку, О, а не оч... вікна не очинило. Ну, на тому й кончилось. Так воно тоді біля порога е, у раму вирвало, е, раму вирвало і війшло.
А, вирвало в раму.
Оселю бабусі, розповідають правоохоронці, молодик навідував уже вдруге. Обидва рази ішов не з порожніми руками.
Ним було викрадено продукти харчування, кошти в сумі три тисячі двісті п'ятдесят гривень, а також нагороди її особисті та її покійного чоловіка, нагороди часів Великої Вітчизняної війни за участь у Великій Вітчизняній війні. На даний час речові докази вилучені, даний громадянин затриманий.
Я гроші потратив, а медалі хотів продати.
Під час візиту до бабусі дільничні вручили їй вилучені в зловмисника
Даний громадянин, який до вас лазив, він встановлений.
І з війни прийшов, його ж медалі вже багато було,
медалі та заспокоїли, щоб вона більше не хвилювалася та спокійно спала вночі.
Разрешите вам отак вот отдать их.
заробив.
Це ваше. Держи.
О,
Это все ваше. И ваши книжечки от медалей.
ось.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження «Крадіжка з проникненням у житло». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років.